Який товар чи послугу ви ніколи не купите через власників бренду? Продукти Боба Росса. Я люблю цю людину, але після його смерті люди, які перейняли його бренд, почали продавати лайно з його ім'ям. Жахливі люди. Є навіть документальний фільм на Netflix «Боб Росс. Щасливі випадковості, зрада та жадібність». Згоден на сто відсотків. Ніколи не купуйте продукцію Боб Росс. Це завжди найдешевше сміття, яке продається за преміальною ціною. Вони беруть від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти доларів за базовий стартовий набір. Ну, п'ятдесят доларів не так то вже й погано, поки ви не зрозумієте, що до нього не входить полотно, палітра чи мольберт, а є лише п'ять маленьких тюбіків фарб, один пензлик та інструкція. Якщо вам потрібен дешевий початковий набір для малювання, просто зайдіть до Велмарту і перейдіть до арт-відділу. У них майже завжди є набір за двадцять баксів, який включає більше десяти кольорів, кілька пензликів, зазвичай ще є полотно, а іноді і мольберт. А якщо в наборі чогось не вистачає, ви можете купити окремо дешевий варіант прямо там. Якщо вам потрібна якісна продукція, то просто знайдіть якийсь місцевий художній магазин поблизу і зайдіть туди. Попросіть працівників про допомогу. Вони майже завжди з ентузіазмом ставляться до людей, які починають займатися мистецтвом. У моєму місті є кілька ресторанів, які я не буду відвідувати, тому що всі вони належать одній людині, а вона колись була зі мною грубою. Так, я можу бути досить дріб'язковим у таких речах. Така сама проблема. Коли він відкрив свій перший заклад, він злився, коли люди користувались вуличним паркуванням поряд з ними. Він думав, що він може зарезервувати ці місця для себе. Тепер він і його інвестори володіють п'ятьма місцями, і я не піду в жодне з них. Це постійна проблема в бостонському районі Норт-Енд. Ресторани вирішили, що оскільки їхні їдальні такі маленькі і тісні, якщо ви коли-небудь були там, то знаєте, вони можуть зайняти громадські вуличні паркувальні місця перед входом, обгородити їх і використовувати для літнього майданчика, і місто нічого з цим не робить. У моєму районі є кілька ресторанів, що належать одній людині. У всіх його ресторанах до кожної страви додається двадцять відсотків сервісного збору замість чайових. Ці гроші, як зазначено в меню, залишаються в закладі, а не віддаються працівникам. Скільки я можу судити, це законно, але я ніколи не піду в його ресторани. По вулиці недалеко від нашого будинку є фудкорт, який ми з дружиною відвідували щотижня, доки одного разу не зайшли туди, щоб випити наші звичайні напої. Єдина відмінність – там була за касою власниця. Ми зробили замовлення, і вона спробувала стягнути з моєї дружини додаткові тридцять п'ять центів за кокосове молоко, яке входило в стандартну комплектацію її напою.
Коли вона виставила додаткову плату, всі співробітники магазину розгублено почесали макітри, почали шуршати в своїх записах. А я сказав власниці, що ми купуємо цей напій щотижня і ніколи не брали плату за молоко. Було легко зрозуміти, що вона була спіймана на власній брехні і звинуваченні в шахрайстві. Вона почала ще подвоювати плату за молоко, розлютившись, бо її самолюбство було зачеплене тим, що хтось кинув виклик її владі в її власному ресторані. Типу, вона ж власниця і може хоч потроїти ціну для нас. Тож ми відмовились від напоїв і з тих пір ніколи не повертались туди. Відтоді минуло п'ять років. Вона витратила сотні, можливо, навіть тисячі доларів на рекламу, яка не допомагала, через скандал і плату в тридцять п'ять центів, якої взагалі не повинно було бути. Очевидно, я і моя дружина також можемо бути досить дріб'язковими. Мій батько відомий своїми претензіями до бізнесу і робить це з кількома ресторанами. Хоча я погоджуюсь з ним, коли він це робить. Два перших приклади, які спадають мені на думку. Перший ресторан «Червоний лобстер» неподалік від нас у дев'яностих роках, куди він відмовився ходити, тому що вони звільнили офіціанта за те, що він був геєм. Він не повертався до них десять років, поки не дізнався, що керівництво змінилося, офіціант отримав виплату за його судовим позовом, і він відчув, що політика щодо захисту стала на місце. Коли ми нарешті прийшли, нас посадили і повністю забули про нас на тридцять з гаком хвилин, навіть не давши нам води, і ми врешті-решт встали і пішли. А щойно я дізнався, що цей заклад закривається, не дивно, що мережа переживає не найкращі часи. Другий приклад. Інший місцевий ресторан неподалік від нас під час свого відкриття запитував у клієнтів їхню думку про їжу, можливості для вдосконалення і таке інше. Мій тато сказав власнику, що йому більше подобається гостра гірчиця, а власник нагримав на нього, що їхня гірчиця – найкраща гірчиця, яку вони можуть імпортувати. Але навіщо взагалі питати, якщо вас не цікавлять відгуки? Мій батько сприйняв це як ознаку паршивого, зарозумілого власника, який, ймовірно, також ставився до своїх працівників як до лайна і відмовився коли-небудь повертатися. Минуло вже близько двадцяти років, а він все ще не дає їм ні копійки. Здається, у них все добре, але я не можу не захоплюватись відданістю мого батька. Неподалік від моєї роботи є бар, який я не хочу відвідувати з кількох причин. Перша, на початку локдауну власник звільнив персонал, а не відправив у відпустку. Друга, коли бар знову відкрився, власник найняв хорошого менеджера, але врешті-решт витіснив його своїм жахливим влаштуванням справ, а я досить сильно любив старого менеджера. Третє, заступник керівника, коли прийшов на посаду, створив дійсно фантастичну команду, і деякий час все було добре, поки власник не відсторонив його за дуже сумнівних обставин. Приблизно через три місяці після приходу нового керівника звільнився весь штат співробітників. Це не було всеохоплюючим протестом, але новий менеджер був жахливим.
Знаю один випадок. Він почав кричати на співробітницю посеред вулиці перед баром через те, що її прикрив колега, поки вона відійшла на тридцять секунд вниз по вулиці за знеболювальним. І вишенька на торті моє улюблене. Коли власник розробляв дизайн бару, він використав багато реквізиту, дисплеїв, які були у його тодішньої дівчини. Потім кинув її, а речі залишив собі. Спитаєте, звідки я знаю колишню? Це сестра дівчини мого брата. Mary Kay, Oriflame, Avon і будь-який інший продукт M L M. Не забувайте про Amway, бабуся всіх фінансових пірамід. На останньому курсі коледжу я відчайдушно намагався знайти роботу. Хлопець на заправці підійшов до мене з приводу наклейки коледжу на вікні моєї машини і запитав про мою спеціальність. Сказав, що володіє маркетинговим бізнесом і шукає когось з моєю спеціальністю. Це було ще до інтернету. Він запросив мене на зустріч, щоб познайомити зі своїми діловими партнерами. Він був невловимим у своїх відповідях на мої запитання. Тож я одягаю свій костюм для співбесіди, пакую кілька резюме і вирушаю на цю зустріч. Вона проходила у готелі. Ці люди розповідали про те, як вони заробляють тисячі доларів щотижня, їздять на гарних машинах і балують своїх дружин. Овоч, що сидів поруч зі мною, сказав: «Це можеш бути і ти». На виходах стояли великі хлопці в костюмах, які їх охороняли. Я досидів до кінця презентації і пішов. Я був дуже засмучений, бо відчайдушно намагався знайти роботу, а ще одна можливість виявилась фейком. І я майже впевнений, що це був Amway. Вони просто полюють на людей, які потребують роботу. Будь-який продукт пов'язаний з M L M. Бізнес-модель активно експлуатує людей, які потребують другого доходу, і власники знають про це. Ніколи не плати, щоб почати роботу, так завжди казав мені мій батько. І як тільки я почула про стартовий внесок у двісті доларів, я схопила зайвий бутерброд з фуршету і пішла з презентації Amway. Все, що пов'язане з сімейками Кардаш'ян і Дженнер. Я роками не цікавлюсь дорогою нижньою білизною, тим паче від Skims, оверпрайснутим одягом від Good American і іншими продуктами від сімейки Кардаш'ян, але все ще отримую їхню рекламу. Я б ніколи не дала жодної копійки жодному з цих ідіотів. Будь-які принтери від ейч пі. Одного разу мені треба було повторно підписатися на їхню чорнильну програму, і чорт забирай, вони змушують вас роздрукувати код, який потрібно відсканувати і відправити в службу підтримки для повторної підписки. Єдина проблема – ви не можете роздрукувати код, використовуючи чорнило вашої попередньої підписки. Вам доведеться йти і купувати нові картриджі лише для того, щоб перепідписатися. І це має бути охрененно незаконно, що вони забороняють картриджі сторонніх виробників. Мовляв, сука, це ж мій принтер, що хочу, те й роблю.
Я не розумію, чому люди все ще купують їх принтери після того, як від них вимагають підписатися на послугу доставки чорнил і всі пов'язані з цим махінації, такі як неможливість друкувати, незважаючи на наявність повного картриджа, тому що ви не заплатили за підписку в тому місяці. У відповідь на це часто наводять аргумент: у них була хороша репутація в дев'яностих, але як це перекреслює те, що тепер ви повинні платити за користування чимось, що і так вам належить? Чому люди так хочуть, щоб їх обдурили? У мене є лазерний принтер Brother, який прослужив мені багато років. У мене все ще є оригінальний тонер, який був у коробці з ним, і найбільша проблема з ним полягає в тому, що він інколи відключається від мого комп'ютера, і мені доводиться проходити через процес налаштування знову. Але якби і вони перейшли на модель з підпискою, де я не міг би заправляти принтер власним тонером, або треба їм платити щомісяця, щоб продовжувати користуватися принтером, я б покінчив з цим одразу і задовільнився б тим, що ходив би до типографії і платив за друк. У ресторан, де я працювала, приходив місцевий підрядник. Він присилав одного зі своїх хлопців у неробочий час і на вихідні для екстреного ремонту, що є безцінним ресурсом у ресторані зі старою сантехнікою та електрикою. В результаті він і його хлопці приходили кілька разів на тиждень на безкоштовний обід. Якось увечері я їхала додому і побачила, як одна з їхніх вантажівок звернула, щоб повторно збити кота, якого вже і так переїхали. Тобто водій зійшов зі свого шляху і різко змінив траєкторію руху не для того, щоб навмисно вбити когось, а щоб виявити неповагу до того, хто вже і так загинув. Мені від цього стало мерзотно. Я подзвонила на їхній номер, щоб пригрозити їм. Я не називалась. Взяв трубку сам містер Велика Шишка. Він мав нахабність говорити, як великий засранець, назвавши мене тупою пиздою, і кинув слухавку. Я порахувала, скільки разів вони працювали на нас і скільки отримували безкоштовної їжі, і вирішила розірвати наші робочі стосунки. Мені пощастило подати їм перший за п'ять років рахунок на обід. Містер Велика Шишка підійшов до каси, щоб вказати на помилку, і я запитала, чи не отримував він останнім часом телефонних дзвінків про те, що хтось на його вантажівці переїхав мертвого кота десь тиждень тому. Дзвінок, мабуть, від тупої пизди. І так, ми більше не пропонуємо вам таку знижку. Роками пізніше я мала кілька нагод розповісти людям про його компанію, про те, який мудак власник, і натомість давала їм контакт компанії, започаткованої одним з його учнів. Цей чувак завжди залишав на чай стільки, скільки коштувала б його їжа, і приходив, щоб щось полагодити, коли це було потрібно.